Другого вересня. Класна робота. один, два, три. три плюс п'ятдесят шість. два плюс п'ять, три. Плюс сімсот сімдесят тисяч двісті один, вісім. шосте квітня сімсот десятого року. два, два, чотири. Від п'ятсот сімдесят п'яти до десяти. вісім плюс два дорівнює десять. дванадцять тильда два помножити на десять. вісімнадцять, вісімдесят один, шістдесят два, чотирнадцять. Айвер міні десять. дванадцять, п'ять, два. тринадцять, дев'ять, чотири. сімнадцять. п'ятнадцять менше, ніж вісімнадцять. тисяча двісті десять. Від вісім до вісімнадцять.
Ліхтарик.
дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять чотири.
Приєднання.
вісім тисяч п'ятсот двадцять. сорок.
Гравітація.
Відмінок застосовується. десять сантиметрів х десять дециметр.
Залізниця.
дванадцять мільярдів триста сорок п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот десять. Збудження.
Будівля.
двісті шістдесят чотири. двадцять п'ять, двадцять, п'ятдесят, вісімдесят.
Приєднання.
дві тисячі шістсот тридцять.
Ємність.
двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, три, двадцять. Насправді юнімс насправа омність. дев'яносто.
Конвеєр.
чотириста двадцять, тридцять, сорок. сто. Від десяти до ста.
Бійся життя Романа.
Від сімдесяти шести до сорока плюс шість. Другого вересня. Класна робота. один, два, три. три плюс п'ятдесят шість. два плюс п'ять, три. Плюс сімсот сімдесят тисяч двісті один, вісім. шосте квітня сімсот десятого року. два, два, чотири. Від п'ятсот сімдесят п'яти до десяти. вісім плюс два дорівнює десять.
Рівняння.
дванадцять тильда два помножити на десять.
вісімнадцять, вісімдесят один, шістдесят два, чотирнадцять. Айвер Міні десять. дванадцять, п'ять, два. тринадцять, дев'ять, чотири. сімнадцять. п'ятнадцять менше, ніж вісімнадцять. тисяча двісті десять. Від вісім до вісімнадцять. дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять чотири. вісім тисяч п'ятсот двадцять. сорок. Відмінок застосовується. десять сантиметрів х десять дециметр. дванадцять мільярдів триста сорок п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот десять. Збудження. двісті шістдесят чотири. двадцять п'ять, двадцять, п'ятдесят, вісімдесят.
Чем скорее вернешь свой вид,
дві тисячі шістсот тридцять.
куплю еду наверх.
двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, три, двадцять. Насправді юнімс насправа омність. дев'яносто. чотириста двадцять, тридцять, сорок. сто. Від десяти до ста. Від сімдесяти шести до сорока плюс шість. другого вересня. Класна робота. один, два, три. три плюс п'ятдесят шість. два плюс п'ять, три. Плюс сімсот сімдесят тисяч двісті один, вісім. шосте квітня сімсот десятого року. два, два, чотири. Від п'ятсот сімдесят п'яти до десяти. вісім плюс два дорівнює десять. дванадцять тильда два помножити на десять. вісімнадцять, вісімдесят один, шістдесят два, чотирнадцять. Айвер Міні десять. дванадцять, п'ять, два. тринадцять, дев'ять, чотири. сімнадцять. п'ятнадцять менше, ніж вісімнадцять. тисяча двісті десять. Від вісім до вісімнадцять. дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять чотири. вісім тисяч п'ятсот двадцять. сорок. Відмінок застосовується. десять сантиметрів х десять дециметр. дванадцять мільярдів триста сорок п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот десять.
Збудження. двісті шістдесят чотири. двадцять п'ять, двадцять, п'ятдесят, вісімдесят. Дві тисячі шістсот тридцять. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, три, двадцять. Насправді юнімс насправа омність. дев'яносто. чотириста двадцять, тридцять, сорок. сто. Від десяти до ста. Від сімдесяти шести до сорока плюс шість.